Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні подивимось з вами Дніпро, область, найближчі дні. На грудень дивились, можете подивитись попереднє відео, там є. Є взагалі який буде грудень. Але тут нас лякають цими важкими ракетами страшними. То маємо дивитися. Дніпро найближчі дні. Маємо дивитися, що то коїться. Якщо у вас є якийсь нафто щось, НПЗ, да, ну, воно показувати може як завгодно. Щось пов'язане з нафтою, з паливом в області, то там є загроза, не місто, область. Десь гупне, не скажуть, кажуть. Так. Захист намагаєтесь зробити круговий над містом важко. Як відновлюємо захист, але нам не дуже це вдається. Якийсь колапс буде зі світлом, може щось перегорить, згорить, знаєте, як зненацька раз. Планувало одне, а тепер зовсім інше. Дніпро найближчі дні. Та ворог, я ж кажу, він тягнеться до міста, він хоче. От є виходи кудись, або на владу, або через владу якось. Що віддасте ключі чи ні? Ні, кажуть. Буде розмова знову про область. Не віддамо, а він обстріляє, да? Обстріл буде. Люди з області їдуть, з району, вже показує. Хоча на грудень також показувала, але все буде добре. Сонце сходить, відловлювати будуть якихось, хто проросійський і хто може наводити. У вас будуть прям зачистки. І це є добре. Дивимось Дніпро. Зараз беремо. Напружена у влади ситуація при владі. Ми не дуже дивимося їх, але вони, ну, от не знають, що далі. Вам і не можуть сказати. Ну, не знають. А що вони скажуть? Все буде добре? Ну, добре. Дніпро найближчі.
Інтуїцію дослухайтесь, дослухайтесь, буде чутно видно, як щось летить, повторення ситуації. Може бути в будинок, тому що загублені душі. Тут поруч є якийсь об'єкт, куди він вже бив, там енергетика, щось є важливе, але не туди. Заздрість. І знову карта алтар жертви. По Херсону також жертви. Інтуїція. Дослухайтесь. Тобто будуть тривога за тривогою, тривога за тривогою, там десь позбивали дрони, а потім раз і зненацька. Прильоти. Передмістя також гучно, я ж кажу, поприлітає. Зараз подивимось, куди. Може, покаже мені картинку яснобачення Дніпро. То мені на район, на область. Ну, зараз область будемо дивитися. Дніпро найближчі дні. Відбиваєтесь. Угу. Загострення. Це в області пов'язано, десь йому по голові дадуть. Не може він до вас дійти, дивіться. Десь, не те, що він наступає, але там втрата буде якась велика, і ракета піде. Він дуже хоче на цей кордон вийти. А прикордоння Дніпропетровської області, Дніпровської, я подивлюсь, як правильно тепер казати, для мене це, ви зрозумієте по-старому. Чи вийде ворог на кордон Дніпропетровської області? Вогнем тільки. Ні, там його зустрічають. Ні, ні, не бійтесь поки що. Тут момент такий, що штурмувати наші десь почнуть. Готуються, щось буде. Не можна допускати. Тут справа не в спорудах захисних, а справа в людях, які стануть на захист. Справа військових, які будуть захищати. Павлоград найближчі дні. Павлоград. Просто коли нема захисних, то більше втрати наші. І ото є горе, а не ті захисні, нещасні. Що їх збудувати ніхто не може. А хто їх може збудувати, якщо вони не знають? То військові повинні будувати. Павлоград. Жертви є. Є інфраструктура, прильот. Може бути якийсь там промисловий об'єкт навіть. І є дрони. Є жертви серед цивільних, Павлоград.
Обережно дуже. Дрони, до речі, якось такими нальотами, може, якісь маленькі, що їх не показують у нас ніде, а у вас вони літають. Ну, тобто не кажуть, що загроза БПЛА. Так, мої хороші, Кам'янське найближчі дні. Гупне десь в районі, гучно. Кам'янське найближчі дні. Збиття буде, щось збивати будуть. Тут також загроза в самому Кам'янському для цивільних. А ти хочеш ще кудись Кам'янське найближчі дні? Бо я думаю, зараз можемо пропустити. Воду показує, але каже, не долетить. Вода, вода. Десь впаде, не скажуть де. Дрони будуть ще. Не скажуть, тому що, знаєте як, нічого такого критичного не буде і особливо анонсувати не будуть, але чомусь гучно. Що ви можете чути? Де щось працює, щось збивається постійно, от вам гучно, вам прям неприємно. Кривий Ріг найближчі дні. Мені не треба відповідати, де ви що чуєте, то я так сама з собою. Я задаю питання, мені, можливо, відповідь просто прийде картинкою, розумієте? Тут треба знати специфіку роботи. Кривий Ріг найближчі дні. <clears throat> На фронт, на фронт їдемо, вас намагаються укріпити, це важко. Трошки дасть відпочити ворог, перепочити, сил набратись. Інфраструктура цікавить, над водою щось впаде на підльоті до міста, будуть збивати. <clears throat> Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Ваші кажуть, десь на фронті якусь перемогу отримають. Ну, щось зроблять добре. Це прекрасно. Інфраструктура під загрозою. Знаєте, як є промислові там райони, щось таке. Смерть іде, смерть зненацька. А на що ти полюєш? Біля води, з води залітає. І дрони будуть. Є загроза. Дивіться, перша атака не зрозуміла. Раз і нема, раз і зникла, раз і зникла. Нібито все добре, все класно. Все, значить, все спокійно, потім хоп і впаде. Обережно, коли починаються, то атаки, нальоти, там в бік Кривого, в бік Кривого летить, то в той день може бути прильот. Нікополь, найближчі дні. Грудень подивились, дивіться по грудню, що там. Ну, до вас не дійдуть, не підуть.
Також показує, що я не знаю, яка у вас інтенсивність, тобто я не була, але показують, що щось може бути, якась частина міста тихіша. Щось може бути так, як затишшя перед бурею. Інфраструктура є загроза, будуть ще атаки. То там вода так само будуть показувати, що показує води, крапка нема. З водою щось, з енергетикою. Ну, води нема, нема опалення, ми ж це розуміємо. От щось буде, як відключиться. Воно ще там і застаріле щось. Да. Біля води гучно показує. Марганець найближчі дні. Марганець найближчі дні. <clears throat> Дрони смерть несуть. Щось маленьке смерть несе. І такий обстріл буде дивний. Може, з якогось такого, з недалекобійної зброї. Щось летить і летить. Багато вогню. Зненацька. Раз і бахнуло. Є загроза. Також інфраструктура. Але воно, знаєте, тут за чистотою ми вже звикли до цього, ви мені кажете. Інфраструктура під прицілом.